ЗСУ відбили атаки кремлівської армії поблизу Бахмуту та атакують на півдні України. За інформацією аналітиків з Інституту вивчення війни ISW, українські військові тримають потужну оборону в районі Бахмуту на Донеччині і не дають кремлівській армії просунутись, та також відновили штурмові дії на півдні України. Що відомо про ситуацію на фронтах? Зазначається, що в районі річки Оскіл на сході Харківської області продовжуються бої. Ймовірно, ЗСУ продовжують атаки в районі Сватового та Кремінної на Луганщині. Водночас окупанти продовжують обстрілювати звільнені населені пункти у Харківській та Донецькій областях. На Донеччині найзапекліші бої точаться в районах Бахмуту та Авдіївки. Зокрема, кремлівські окупанти заявляють про успіхи у просуванні на цих напрямках. Аналітики вважають, що російські війська фальсифікують заяви про просування в районі Бахмута, щоб повідомляти про успіхи, принаймні в одному секторі, на тлі постійних втрат на північному сході та півдні України. На півдні України ЗСУ відновили просування у напрямку Харкова. Захисники збільшують кількість щоденних обстрілів та ударів по позиціях ворога. Проте поки командування Збройних сил зберігає тишу та не повідомляє про конкретні успіхи. Однак, за інформацією розвідки Міноборони Великої Британії, кремлівському військово-політичному керівництву стало набагато важче забезпечувати постачання свого військового угруповання на півдні України після вибухів та пошкоджень Кримського мосту. Логістичні виклики для сил Росії на півдні України, скоріш за все, стали ще більшими після пошкодження Кримського мосту 8 жовтня. Відновлювальні роботи тривають, міст частково відкритий для проїзду, але у чергах на переправу досі очікують багато вантажівок, наголошують у розвідці Великої Британії. Експерти припускають, що для потреб окупаційного угруповання на півдні України, скоріш за все, росіяни збільшують інтенсивність постачання по суші через Маріуполь, щоб компенсувати проблему з Кримським мостом. У розвідці зазначили, що цей маршрут стає для росіян все важливішим з огляду на те, що на Херсонському напрямку багато військ, а постачання через Крим ускладнилося. Мелітополь – вузол логістичних маршрутів, і там спостерігається значна присутність російської авіації. Підтримуємо наших захисників. Слава Україні і слава ЗСУ! Якщо очікуєте на швидку перемогу України, то напишіть в коментарях «Слава ЗСУ», а також поставте лайк внизу під відео.